Я з Вадимом був знайомий з 2022 року. Ми служили разом, проходив навчання в Національній академії, я в нього був заступником по роботі з персоналом в навчальному курсі. Запам'ятався він мені веселим, життєрадісним, завжди він хотів чогось більшого, завжди спрямовувався до чогось кращого. І коли в 2023 році був достроковий випуск, то він вибрав свій шлях на кордоні, скажімо так, на кордоні, неспокійному кордоні. Запам'ятався дуже, дуже світлим. Я його пам'ятаю, досі я не вірю в те, що трапилось.
Бога людям неможливо бачити, бо на нього не сміючи ангельські дивитись.
Познайомилися ми з ним ще у 2019 році, коли разом вступали до лав Національної академії. Навчався він добре і був чудовим курсантом, і мав побудувати кар'єру гарного офіцера. У нього були для цього всі задатки. Це дуже важка для мене втрата, бо ми дружили доволі близько. І Вадим був дуже хорошою людиною. Прям, ну, таких чистих людей насправді мало зараз. І цього не мало статися.